Всім миру і добра ми читаємо 10 главу книги Іова. «Обридло душі моїй життя моє, віддамся суму моєму, буду говорити в скорботі душі моєї. Скажу Богу, не звинувачуй мене, оголоси мені, за що ти зі мною борешся». А якщо не говорити конкретно про Іова, тому що, все ж таки ми його називаємо праведним, так? І тоді в такому випадку десь і його слова оправдані. Він каже, чому ти борешся зі мною? Але якщо говорити в цілому про людство, то людство завжди повставало проти Творця. І Господь бореться за кожну душу, за кожну людину. І якщо ми з вами от вже прочитали історичні книги ізраїльського народу, то цей народ і сам називається богоборцем, тому що Ізраїль означає богоборець. І ми бачимо по біблійній історії, що Господь весь час боровся за цей народ. Завжди створював обставини, щоб цей народ звернув своє серце, щоб він звернув свої дороги до Господа Бога. І от якщо в такому контексті, то ми навіть і кожного ранку повинні дякувати Богу за те, що ми пробудилися, за те, що Він нам дає життя. І це нас має смиряти. Коли ми хочемо когось засудити, Господь хоче спасіння для всіх. І тому Господь бореться за кожне серце, за кожну душу, за кожну людину. Чи добре для тебе, що ти пригнічуєш, що зневажаєш діла рук твоїх, а на раду нечестивих посилаєш світло? Ну от тут озвучено, правда, дещо по-іншому. Це питання, ми його перефразуємо. І питання, чому праведник страждає, а грішник благоденствує. Це питання називається проклятим. І ми з вами говорили, що немає прямої відповіді на це питання. В загальному можна сказати лише, що оскільки в світі є гріх, відповідно наслідок гріха – це страждання, але кожна людина – це індивідум, кожна людина – це особливий всесвіт. І Господь знає, для чого Він так чи по-інакшому поступає з людиною. Дуже часто в соціальних мережах люди ставлять різні особисті питання. І там є конкретне питання, і священники намагаються дати конкретну відповідь. Зрозуміло, що варіантів відповідей може бути дуже багато. Але мені здається, що Все ж таки, ну, як би ми не старалися, але ми на таке просте питання якесь, чим воно <laughs> може бути по смислу складне, але от людина поставила питання. І не можна буде дати точну відповідь таку, яка би по-справжньому допомогла цій людині. Чому? Ми не знаємо обставин, ми не знаємо позиції людини, відношення її до інших. Наприклад, людина може жалітися, наприклад, на свого керівника на роботі. Ну і можна от буквально сприйняти її жалобу, її питання, ну і дати якусь там пораду. Але якщо розібратися в ситуації індивідуально, то може вийти так, що людина сама винна в цьому, ну і так далі. Можливо, там дружина ображається на чоловіка чи навпаки. І можна однобоко сприйняти це. Але от Христос, Він завжди намагався розібратися більш глибше із проблемою. Одного разу до нього підійшли два брати і сказали до Христа: а розділи нам спадщину. І як би було правильно відповісти? А Христос каже: а я не для того прийшов, щоб спадщину вам ділити. І все, і лишив їх. А для чого Христос прийшов? Щоб полікувати наші серця. І от коли наші серця будуть поліковані, коли ми духовно збагатимося любов'ю, це питання саме собою відпаде. А так, оскільки ми недосконалі, тому є гризня часто в родинах по цьому питанню. От і через те кожна людина – це особливий індивідум. І тут не може бути якогось одного шаблону, чому так все в світі відбувається. Тому що можна говорити в цілому про світ, і можна говорити за кожну окремо взяту людину. А в світі є свої тенденції. І тому Христос не випадково казав, що якби ви були від світу, то світ вас любив би. Тому що світ любить своє. Але оскільки ви не від світу, то світ вас ненавидить. Ось так, дорогенькі. Ну, що це означає? От якщо взяти до уваги ці слова, що світ хоче чути таке, що буде лоскотати йому вуха. А коли проповідник буде говорити про покаяння, коли священник буде вказувати на гріх, то таке слово, воно часто ранить. Чому? Тому що воно відрубує по-живому гріх. А люди зростаються із своїм гріхом. І вони його тримають у своєму серці як ідола, приносять йому жертви, бережуть його. І от і через те не завжди Слово Боже сприймається у цьому світі. Але коли людина читає Слово Боже, слухає проповіді, смиряється, молиться, то Господь дасть правильну відповідь і підтримку. Далі читаємо з коротенькими <clears throat> коментарями.
Хіба у тебе плотські очі, і ти дивишся, як дивиться людина? Ну от ми з вами говорили, що є люди духовні і недуховні. Тут так і сказано, що люди дивляться плотськими очима, а Господь дивиться духовними. Теж дуже хороший стих. І тому люди, якщо побачать десь якусь проблему, то, значить, все там треба вбити, побити, покарати, а Господь по-іншому дивиться. Ну, можна було б навести приклад, давайте хоч коротенько так вам наведу. Є в життях святих, там згадується, що були дві рідні сестрички, які осиротіли, і їх вивезли на базар і продали. І ось одну купили монашки, а іншу купили у будинок розпусти. І от старець каже, як ви думаєте, Господь одинаково буде судити тих сестер? Не одинаково. Господь візьме до уваги обставини. Ось так. Хіба дні твої, як дні людини, або літа твої, як дні чоловіка? Чому ти шукаєш пороку в мені і допитуєшся гріха в мені, хоча знаєш, що я не беззаконник, і що нема кому визволити мене від руки твоєї? Ну, це питання, що він безгрішний, так, якби можна сказати. І ми що маємо на увазі, що він безгрішний? Можливо, у нього було зовнішнє виконання цього закону. Як ми з вами про це говорили, такі випадки згадуються в Євангелії. От і Христос ніколи цього не оговорював, не казав, що ні, ти неправильно сказав, що ти виконав закон. Христос просто давав випробування духовне. Ну і більшість не могли справитися з його порадами духовними, відходили засмучені, менш виправдані. От, і тому тут Іов, скоріш за все, говорить за виконання зовнішнє виконання закону. Твої руки трудилися наді мною і створили всього мене цілком, і ти губиш мене. Згадай, що ти як глину обробив мене, і в порох повертаєш мене. Чи не ти вилив мене, як молоко, і як сир згустив мене? Шкірою і плоттю одяг мене, кістками і жилами скріпив мене, життя і милість дарував мені, і піклування твоє зберігало дух мій. От знову ж таки, Божа опіка, от що ти борешся, каже Іов, за мене. І тут сказано, що Божа милість і Боже піклування тримає в людині духовне життя. Але в який спосіб людина має відгукнутися? І тому кажуть, що першим Бог робить свій крок до людини, а людина тоді має піти йому назустріч.
Але і те приховав ти в серці своєму. Знаю, що це було в тебе, бо якщо я згрішу, ти помітиш і не залишиш гріха мого без покарання. Якщо я винен, горе мені. Якщо і правий, то не насмілюєшся підняти голови моєї. Ось правильно. І сказано в Євангелії також, навіть якщо ми все виконаємо, в Старому Заповіті це можливо було виконати, я весь час кажу, зовнішній закон, ну, тобто це приписи, будь вірний Господу Богу. В чому вірність? Не поклонятися ідолам, ходити в храм, приносити в жертву, не порушувати суботу, шанувати батька й матір, теж там була певна межа, яку не можна було переступати, ну і так далі. Оці всі речі, якщо людина дотримувалася, значить вона могла вважати, що вона виконала цей зовнішній закон. Але разом з тим, навіть говорячи, що він це виконав, він смиряє себе перед Господом Богом. Я пересичений приниженням, глянь на страждання моє, воно збільшується. Ти женешся за мною, як лев, і знову нападаєш на мене, і дивним являєшся в мені. Виводиш нових свідків твоїх проти мене, і підсилюєш гнів твій на мене, і біди одні за іншими ополчуються на мене. Свідки – це друзі, мабуть. І навіщо ти вивів мене з утроби? Нехай би я помер, коли ще нічиє око не бачило мене. Нехай би я, як той, що не був з утроби, перенесений був у гріб. Чи не короткі дні мої? Залиш, відступи від мене, щоб я трохи підбадьорився, раніше, ніж відійду, і вже не повернуся у країну темряви і сіні смертної. Сіні – це тіні. У країну мороку, який є морок тіні смертної, де немає упорядкування, де темно, як сама темрява. Ну, не знали вони ще про Воскресіння, ще не було їм явлено про Царство Боже. Христос, коли прийде на землю, то Він об'явить і буде говорити про Царство Боже. До пришестя Ісуса Христа люди жили лише для виконання зовнішнього закону, і це виконання, зовнішнє виконання закону давало добре життя на землі. Для доброго життя ці дані заповіді для земного життя. А вже коли Христос прийде, то Він звістить велику радість, радість Царства Божого. Слава Ісусу Христу!